Дивіться, щоб ви розуміли, яка у нас ситуація по дорогам. Ми зустрічалися з Віталієм Миколаївичем, виїжджали в обласний облавтодор, там промовляли, на сьогоднішній день питання одне, що по Зміївській громаді лише буде будуватися один об'єкт, ну, на сьогодні, якщо не знайдуть кошти, це Зміївський мост, міст через річку Сіверський Дінець біля кафе Шеметова. На сьогоднішній день більше ніяких коштів не передбачено на дороги взагалі. На сьогоднішній день пропонують Алєксєєва та начальник служби автомобільних доріг пропонує виходити з ситуації наступним чином, передавати нам права на право ремонту доріг, в тому числі і Харківську трасу Р-78. Не жоден бюджет по Зміївській громаді її не витягне взагалі. Тобто поки перспектив щодо ремонту взагалі немає. Тобто якщо ми там індивідуально попросимо, може ми якось знайдемо якісь резерви, щоб підремонтувати цю яму. Ну це все на особистих засадах. Тобто в бюджетах коштів на неї неможливо виділити, тому що область. Ну подумаємо, якось ми подумаємо, вирішимо це питання.
Я думаю, там можно даже срезом засыпать.